Звернення депутатів Полтавської облради до Верховної Ради розглянули на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки та культури. Воно стосується внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту, а саме щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв.
Ми, депутати Полтавської обласної ради, чітко сформували і вчасно список і перелік тих ліцеїв. Воно було, хочу сказати, нелегке це рішення для депутатського корпусу, але ми вивчили територію, вивчили підвіз дітей, залишили ту оптимальну кількість ліцеїв, яка потрібна для якісного навчання наших дітей Полтавської області. В зв'язку з тим, що інші області не зуміли спрацювати так, на рівні Верховної Ради хочуть позбавити права депутатського корпусу місцевих громад і обласної ради формувати такий перелік ліцеїв.
Також члени комісії в рамках обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді розглянули питання розширення гуртків на Полтавщині з посиленою військово-фізичною підготовкою.
В Полтаві вони представлені 3 чи 4, наскільки я пам'ятаю, і да, дуже обмежена кількість там до 3, до 4, до 5 в громадах інших Полтавщини. Я дуже хочу, щоб в Кременчуці все ж таки не один гурток був, існував. І хочу, щоб ви запросили керівників з звітом, що ж вони зробили за цей період. Це перше. Друге, да, дійсно, щоб ми пропрацювали правильно механізм співфінансування, щоб він був чітко зрозумілий усім сторонам.
Обговорили депутати на комісії і питання збільшення кількості ставок викладачів гуртків військового спрямування і пошук додаткових годин.
Без вчителя, інструктора по даному предмету ми не зможемо говорити про якісні національно-патріотичні ідеї, якщо їх не навчає той спеціаліст, який уже підготовлений, або це бувший військовий, або це висококласний якісний вчитель, який хоче передавати ці знання.
Усього депутати розглянули шість питань порядку денного.